Лялечка. Читає автор Роксоляна Кошель. Одного вечора перед самим закриттям в майстерню вбігла дівчинка із захоплюючим криком. «Тату, татусю, дивися, це саме те, що треба. Я такі уві сні бачила. Купи мені, будь ласка. Я у них буду пурхати, як метелик». «Лялечко, не так швидко, я не встигаю за тобою», – відповів огрядний чоловік, що вбіг відразу за дитиною. А дівчинка аж підстрибувала з нетерпіння. «Доброго вечора», – привітався пан, схиливши на бік голову. Швець кивнув у відповідь. «Моя донечка побачила у вітрині чобітки для виступу у конкурсі. У неї біле платячко у великі червоні маки. Чи можна би було купити ваше взуття, що у вітрині? Адже воно на продаж?» Майстрові дуже не хотілося продавати чобітки, тому він назвав захмарну суму, сподіваючись, що шановний пан відмовиться. Тато, звичайно, дуже засмутився, але дитина з такою надією дивилася на нього, що він сказав: «Я маю лише половину суми. Якщо можливо, решту заплачу в кінці місяця, коли дадуть зарплату». Дівчинка не дуже розуміла, що відбувається, і перевела свої блакитні оченята на майстра, сподіваючись, що той прийме татову пропозицію. Швець згадав очі повні сліз та відчаю своєї юної подружки дитинства і не встояв. «Нехай, давайте скільки маєте». Дитина застрибала і заплескала у долоньки, а тоді перевзулася у чобітки і закружляла по маленькій майстерні. Дитина була на сьомому небі від щастя, а разом з нею її тато та й майстер. Загублене взуття, яке ретельно зберігалося у дальній комірчині, побачило все, що відбувалося в майстерні. А хто не бачив, тому переказали. Вони були до сліз розчулені вчинком майстра. Всі мешканці чарівного містечка і так безмежно любили шевця за те, що прихистив їх у цій комірчині, а зараз вони ще й пишалися ним. У той момент, як маленька дівчинка закружляла по майстерні, з'явився дух танцю. І мешканці комірчини вирішили запросити його до себе на свято. Треба сказати, що влаштовувати свята взуття дуже любило. Дух танцю розбурхав у серці кожного черевика спогади їхнього щасливого життя у парі зі своїм близнюком.
Кожен з них любив свого господаря, незалежно, чи великий він, чи маленький, що бережно ставиться до взуття або із захопленням ганяє у футбол, не звертаючи увагу на обдерті носи. Якраз напередодні чарівна туфелька, яку всі кликали між собою діамантові сльози, погодилася виступити. Мав відбутися її дебют з новим партнером – каблуком. Отже, вирішено. Дебют сьогодні. А дух танцю лише допоможе та усуне всі психологічні бар'єри.